А привіт вам, привіт! А вітаю вас, вітаю на каналі Maksimuza. Маленький розкладик про те, як пройдуть е, вибори Путіна. Вибори Путіна! Зауважте, я навіть не кажу вибори президента Росії, вибори Путіна. Це канал Maksimuza, філософсько-аналітично-психологічне таро. Отже, думала, ну, можливо, щось побачу нове, можливо, якийсь новий сюжет. Ні, ви знаєте, повторюється одне й те саме, що показували кілька місяців мені підряд. Отже, як там кажуть, повторення мати, що там, повторення мать учення, повторення мати навчання, ну, калька, але нехай буде. Отже, дивіться, першою картою в мене випав Ієрофант. Це законно вибраний президент по колесу фортуни, який вже раз, надцятий раз. Тобто, кажуть, повтор ситуації, тобто вибори пройдуть, нічого нового. Так вже було. Верховний жрець, Месія, вчитель, спаситель нації, верховний жрець по колесу фортуни. Тобто так, як було. Тим більше шістка кубків. А шістка кубків – це завжди про родичів, про те, що це дуже добре знайоме. І саме тому вибирають, що це знайоме. А мало того, що смішно, що кажуть, деякі діти народилися і тільки Путіна й бачили президентом, розумієте? Все життя у них Путін лише президент. Це так, як пройдуть, значить, вибори. П'ятірка кубків говорить, що під час виборів все одно будуть якісь, ну давайте там пофантазуємо, п'ятірка кубків – це втрати, да? Трійка кубків. А що це таке? Я це зчитую як свідомий, можливо, народ Росії. Я не знаю, п'ятірка кубків може ще бути так. На Росію буде дуже активно прилітати. Оце швидше так. А русалка мусила би плавати вільно. А вона сидить і журиться. Вона зосереджена на втратах. Хоча є два келихи, але більша частина втрачена. Дотично цієї теми п'ятірка кубків може означати різні речі. А, можливо, це справжній стан справ? Можливо, сам Путін побачить, що не така вже й велика кількість за нього проголосувала. Що все-таки більшість людей сказали ні. Я не можу далі плисти. Ну, хай це не Путін буде переживати, хай ця еліта типу в лапках, яка крутить Росію, да? Одним словом, от здавалось би, все йде окей.
Ієрофант, законні вибори. Все як було. По колу, по колу, по колесу фортуни. Добре знайома історія по шістці кубків. А ні, ми входимо в якусь дестабілізацію. П'ятірка кубків. Ну, для мене це ще, знаєте, що там десь буде пригорати. Все-таки я думаю, що це наше З С У готує подаруночки. Я про це говорила, що в день виборів ми не дамо їм скучати. Чи може це бути Кримський міст? А це було б ідеально. Уявляєте? В день виборів, в неділю, да, враночку. Не встигне, може, моє відео прозвучати, як Кримський міст буде підірваний. Просто на всяк випадок скажу, що я записую вночі. Зараз з суботи на неділю. Отже, що бачимо далі? А далі ми бачимо президента всія Русі, царя, імператор. Вісім жезлів – це є підписання паперів, новини, які будуть оголошені, і це буде оголошено радісно. Десятка кубків, ми перемогли, у нас такі чудові вибори, знову спаситель Путін. От як це виглядає, подивіться на цю картину. Це ще говорить, знаєте, що нація, вона мозком дитина. Ще не виросли. Ще не виросли. Убогі по п'ятірці кубків, бачите, русалка не плаває. І що цікаво знову. Мені цікаво, яке е, по візерунку йде повторення. Тобто, ніби радість, все окей, бах, п'ятірка кубків, скорбота. Ніби ось він, президент, вісім жезлів, ми про це оголошуємо. Це соціальні зв'язки по всьому світу, типу нова енергія, це як він заходить на новий срок, да, оце на новий срок. Всі радіють, ну всі радіють, ті ват, ватники радіють. А потім що ми бачимо? Четвірка кубків. Що це таке четвірка кубків? По колу, день сурка, рік сурка, десятиліття сурка, століття сурка. Тобто нічого не міняється в Росії. Бачите, як воно резонує з цією картою. А далі відбувається в картах те, що я говорю давно на різних інтерв'ю і в себе на каналі, і карти це підтверджують. А про що я говорила? А що от карта смерть приносить в Росію природні зміни. Тобто це як після зими неодмінно наступає весна. Згоряє минуле. Тобто вібрації планети, вібрації інших країн, вони ж все одно фонять. І вони є вже нові. І нікуди не зникнути від нових енергій. Тобто старий світ має згоріти. Тобто Формально він виграє. Я говорила, що вибори пройдуть типу під шумок і все окей, типа а-ля окей. Але бачите, як сумують. Але потім говорила, ну я не знаю, карти Таро не показують час, місяць, два, три, але кажуть, через деякий невеличкий час все одно відбувається його зміщення. Я говорила, що він може передати, передати свою владу. Можливо, такий розвиток ситуації. Одним словом, повторення карти йде таке. Смерть. Тобто логічна смерть. Старе відмирає, стара програма відмирає, народжується нова. Сімка жезлів. Сімка жезлів – це йдуть оці, типу, ця боротьба, яка відбувається, да, зараз. Там Легіон Свободи, Навальна, якісь окремі люди. Це люди в житті, які зрілі. Зверніть увагу, на одного хлопака сунуть шість жезлів. Його жезл саме розквічений. Ті одні взагалі не розквічені, в когось більше, в когось менше. Бачите, квіток? Це говорить про зрілість. Він саме зрілий. Тобто кажуть, якийсь невеличкий відсоток жителів, там, я не знаю, воїнів, політиків, журналістів, ну, якийсь відсоток населення Росії вже зізрів, його мало. Але при тому всьому він сильний. Він все одно бурю в стакані води м- створює. П'ятірка жезлів. А оце, кажуть, думки розділилися і в самій Росії. Це як міждоусобиця. Можливо, це в оточенні самого Путіна. Ну, Путіна, лже Путіна, двійника, трійника, неважливо. Неважливо. Одним словом, кажуть, що от після цієї яскравої картинки нібито, от бачите, все типу пройшло на показ. Все одно йде депресія, апатія, тупік, безвихідь, повна безвихідь. І це розуміють і еліти. От вони на дні колоди. Це от ті, які насправді правлять Росією. Да? Трійка кубків. І тому кажуть, так чи інакше, природнім шляхом зміни відбуваються. Тобто будуть поодинокі, непоодинокі, якісь страйки, виступи, легіони свободи. Ну, тобто буде неспокійно. А оце карта на чаклунському таро, я її трактую так. Я завжди кажу, я її так двома словами bye-bye, пока, я ухожу, по легкості, у мене новий шлях. Тобто новини будуть про те, що все-таки я устал, я ухожу.
От чомусь мені видається так. Це в найкращому випадку для самого Путіна. А в самому критичному, я так ще, знаєте, думала на цьому закінчити розклад. Я думаю, ну добре, розклала тут ряд, тут і тут. Але думаю, ну добре, а що після цього bye-bye я ухожу? А після цього поранене серце і десятка мечів. А десятка мечів у нас стоїть біля двійки кубків. Тобто, дивіться, подейкували, от ходило таке типу пророчество, що Путін піде, чи Росія розвалиться після трьох важливих смертей. Мені також показували оцю десятку мечів постійно перед виборами. Ми ж не розуміємо, хто це може померти. Вбили, знищили Навального. Чи знищать тут в даному випадку Путіна? Ну, не знаю. Якщо хоч, ходить те пророчество про три отакі смерті, про які домовилися еліти, от бачите, тут пряма домовленість. Ну, чекаємо. Або хтось при Путіні, або типу сам Путін. Ще два роки тому постійно мені карти показували, що а, сп... коли помре справжній Путін, чи помер, там, отак мені завжди карти показують, ми ніколи про це не дізнаємося. Що коли ми будемо бачити похорон Путіна, то будуть ховати двійника. В цьому сенсі незавидна дуже роль і доля двійників. Вони дуже за великі кошти підписали договори. За дуже великі кошти. І я думаю, що вони розуміли, чим вони ризикують. Ну, знаєте, людина навіть коли підписує якийсь такий слизький контракт і дуже небезпечний, все одно людина завжди надіється на краще. Це заложено в її програмі виживання і самозахисту. Тому, я думаю, ті двійники думають, та, не ясно, коли нас там покладуть чи не покладуть в могилу, зато грошенят заробимо. Одним словом, що показують? По, значить, проходять вибори, певна кількість просто ридає, плаче. Далі, в найкращому для нас, ну, може, веселому варіанті, якщо ми так вже беремо по земному, може, якісь прильоти, якийсь міст, ну, от щось таке відбудеться, там якесь обесточення для них. І це буде одночасно, в день виборів, розумієте? А далі, я кажу, ідуть природні зміни, наростають якісь там хвилювання в народах, в масах чи де. А далі, коли побачать, що дійшло це критичної точки, можуть сказати, так, давайте ми, типу, зробимо, що ну, пока-пока, треба з ним прощатися. І відбувається якесь несподіване вбивство когось. Будемо спостерігати. Я не буду стверджувати, що це прям Путін-Путін. Ну, принаймні так, друге вбивство відбувається, поранене серце. І от лицар кубків – це якби новини, які будуть звучати стосовно цього. Ну, ми то будемо радіти, ясне діло.
А Паж Кубків говорить ще ось що. Малда удал. Навіть ці невеличкі сили, які ну, точкообразно, да, створюють якісь а, хвилювання в народі, все одно вони досягають певного успіху. Він маленький, цей паж, але він тримає хвилю. Дивіться, він собі стоїть, посміхається, знає якісь певні знання. І він вже маленький маг. Розумієте, він маленький маг, хвиля його не накриває. Цікавий розклад, надзвичайно говірливий розклад. Я хочу прям його ще раз отак подивитися зверху, щоб ви подивилися і запам'ятати, і подивитися, як найближчим часом, там місяць-два, будуть відбуватися події. В будь-якому випадку є люди, які цим всім керують. І виборами, розумієте, і знищенням. Ну, цікаво. Ну, я даю два місяці. Знаєте, на що? Два місяці на якісь переміни. Дуже важливі. Отак в мене звучить, що якісь два місяці оці будуть надзвичайно доленосними. Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся, будь ласка, на канал, хто не підписаний і випадково зазирнув до мене на канал. Коментуйте, будь ласка, ставте вподобайки, не вподобайки, пишіть, з якого ви міста, з якої ви країни. Тому що я кажу, Україна – це в серці, пуповина нас тримає. Це я вам кажу сто відсотків. От я зараз в Луцьку, і от мені питають, чи в тебе щось змінилось, коли ти була в Польщі? Бо я хочу повертатися в Польщу, але я й буду приїздити в Луцьк, я буду в Україні. Я вам чесно скажу, нічого не змінюється. Від слова зовсім. І коли люди, от мені деякі пишуть, як добре, що ви повернулися на Україну, а вам з того, що ви мене не побачите, що так, що так. Я інтроверт, розумієте? Я не дуже така, щоб зустрічатися з людьми. Я досить замкнута людина і, ну, небагато я зустрічаюся з людьми. А, думайте ширше, мисліть ширше. Якщо мене навіть зараз на планету Марс відправити, я буду українка. Тобто, по суті, нічого в мене не змінилося. Як робила розклади, як переживала, як вболівала, як прив'язана. І це ніяк не змінити. Отака от історія, любі мої. От така от історія. Все, обіймаю вас міцно. Всім зичу Божого захисту, спокою і до нових зустрічей. Пока-пока. Ваша Maksimuza.